Якщо говорити про концепцію здоров'я від компанії Coral Club, то я хотів би з вами коротенько поділитися, про що це. Людський організм, він складається з дванадцяти систем. Системи складаються, в свою чергу, з органів. Органи складаються з тканин, а тканини складаються з клітин. Традиційна медицина, вона працює більше на рівні органи. Якщо болить якийсь орган, що ми робимо? Ми йдемо до лікарів, ми йдемо, звертаємося до аптек, нам радять антибіотики, обезболюючі, протизапалюючі, для того, щоб забрати симптоми. Окей? Але не розглядається більш глибинно причина. Якщо таким чином вирішувати питання по здоров'ю, то через рік, два, три, п'ять, десять ця проблема переходить в хронічну форму. Так часто буває. Компанія Coral Club пропонує розглянути наш організм і наше здоров'я на клітинному рівні. Так як ми складаємося з багатьох тисяч, тисяч, тисяч клітин, які народжуються і вмирають, якщо ми складемо умови, дамо, дамо клітині все необхідне, клітина буде здорова і буде народжувати інші здорові клітини. Відповідно, будуть здорові і тканини, і органи, і системи, і весь організм. Якщо ми говоримо про те, що створювати умови для організму, один із важливих факторів, щоб наші клітини були здорові, це вода. Ми складаємось на сімдесят процентів з води, і інколи я запитую завжди от в цьому місці питання, скільки ви п'єте води, да, і яку ви воду п'єте. Інколи буває, що людина п'є достатню кількість води. Яка це, що значить достатньо? Це тридцять мілілітрів на кілограм ваги. Так? Комусь потрібно півтора, комусь потрібно дві літри, комусь дві з половиною, три. Ось, а потім я питаю, яку ви воду п'єте, тому що інколи буває, ми п'ємо воду, да, і відчуваємо таку е, набрякшість, таку, як це, не хватає енергії. Да? Чому це відбувається? Тому що вода має параметри, вона частично попадає в клітини, а частично залишається між міжклітинному просторі. Ось ми говоримо про біодоступність. Ось таким чином е, компанія Coral Club е, запропонувала рішення, да, щоб е, з Coral Mine, це такий продукт із Японії, да, ем, я його називаю, кар-, я його називаю карманний фільтр для води. Ось, ви бачите, таке саше. Кидаємо в півтора літра води, і за пару хвилин вода змінює свої параметри. Вона стає біодоступна, структурована, мінералізована, слаболужна, жива.
Тому місія компанії – напоїти весь світ живою водою. Ось, і в нашій концепції такої здоров'я є перший крок, це якраз гідратація, це якраз напоїти організм. Ось про це ми говоримо і е, навчаємо людей, щоб вони відносилися достатньо серйозніше до цього питання. Другий крок в нашій концепції здоров'я – це очищення. І одна із програм, яких я радив би вам розглянути, це програма «Детокс». Програма «Детокс» – це програма така побудована з нашими колегами, професіоністами, так, в сфері здоров'я, довголіття, краси. Це лікарі, це науковці. Ось там є е, детокс, є детокс плюс. Я буду говорити, допустим, про детокс. Там є чотири продукти. Е, два продукти, які допомагають виводити токсини водорозчинні, це вісімдесят процентів, так, токсинів в організмі. І два інших продукти допомагають виводити токсини жиророзчинні, це двадцять процентів відповідно токсинів в нашому організмі. Тобто допомагаємо нашим двом фільтрам виводити ці, ці токсини. тридцять днів програма дуже чудова. І, до речі, до речі, Coral Mine вже входить в програму Detox, тому я би радив би вам якраз почати знайомство з Coral Club з програми Detox. Друга програма до очищення – це програма антипаразитарна. В нашому організмі можуть бути бактерії, віруси, паразити, грибки, найпростіші, різні-різні такі незвані гості, які можуть провокувати різні патології, алергії, е, захворювання на вашій кожі. Е, тому антипаразитарна програма дуже-дуже корисна, теж тридцять днів, і вона якраз створює умови для того, для того, щоб тим незваним гостям було некомфортно і щоб вони почали покидати ваш організм. Далі третя програма – це коловада. Коловада – це програма очищення організму та нашого кишечника. Ось дивіться, бачите, коловада, я її маю зараз біля себе, тому що я саме її буду проходити. Наш кишківник зроблений е, отак от, да, щоб намалювати вам. Ось, і там е, з часом від якогось неправильного харчування е, акумулюються шлаки від трьох там, до п'ятнадцяти кілограм. Ось, і програмою Коловада, е, яку створив канадський натуропат більше ніж двадцять п'ять років назад, тисячі тисячі людей вже проходять цю програму і відчувають себе дуже-дуже добре.
За чотирнадцять днів ви проходите цю програму, там є сім днів підготовка, потім чотири дні є, де ви е, знаходитесь, назовемо так в кавичках, е, голодовці, так, де ми маємо е, замість їди, маємо такі пакетики, такі коктейлі, ось ви їх п'єте і ви наповнюєте там все, і там у вас дуже-дуже класно все виводиться, все виходить, і на дев'ятий день Коловади ви зможете побачити в вашому, за що ви заплатили гроші. Далі, саме я саме познайомився з компанією Coral Club і з цією можливістю завдяки е, от цим продуктам і, звичайно, програмі Коловада. У мене мама і сестра пройшли вісім років назад, і таким чином вони отримали свої результати. Мама мінус десять кілограм, сестра мінус сімнадцять. Ось вони залишилися дуже задоволені, і я почав про це розказувати своєму оточенню, своїм людям, і так е, закрутилося. Я хочу, я хочу, я хочу. І так е, сьогодні нас вже велика міжнародна команда. Якщо ми почистили наш організм уже, да, ми його напоїли, тому для клітини, для якої ми створюємо умови, щоб вона була здорова, третій і логічний крок – це клітинне харчування. Наші клітини, вони не їдять там макарони, піцу, да, там. Їм потрібні вітаміни, мінерали, амінокислоти, ферменти, полінасичені кислоти і е, такий конструктивний матеріал. І ми десь в певному харчуванні не, нам не достає всіх цих мікро-макроелементів. Ось і тому е, ми е, запобігаємо якраз е, включити в наш раціон е, такі е, продукти, які є в компанії Coral Club. Більше ніж двісті рішень е, для вас. Є програма для мозку, є програма для суставів, є програма для системи кардіо, є програма клітинного харчування, яка більш збалансована, створена для нас всіх. Це NutriPack така програма. Окей? Потім, коли ми вже накормили наші клітини, більш правильніше було би для того, щоб ми були здорові, закріпити цей результат. Тому четвертий крок – це якраз закріпити результат. І в нас є класна програма Immunity Pack, да, яка допомагає нам закріпити і укріпити нашу імунну систему. Ось, і ще є у нас антиоксидант H п'ятсот, який завжди з нами, який захищає нас від е, тих вільних радикалів, які хочуть нас десь е, надгризати наші клітинки. Окей, мати завжди енергію. H п'ятсот – це продукт, який один із Теж дуже-дуже важливих і цікавих. Друзі, тому якщо ви будете дотримуватись такої системи, да, то ви побачите, що ви будете здорові, у вас буде все добре. І якщо ви порадите вашим близьким, то ви тоді разом з близькими, от, ви будете завжди молодими, красивими, щасливими, в енергії, в гармонії і, звичайно, будете йти до ваших цілей і досягати ваших мрій. Я вам цього бажаю.